Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і на старті передачі хочу закликати вас підписатись на канал, поставити, можливо, вже завчасно вподобайку цьому відео. Ми закликаємо вас це робити, тому що саме ці функції і ці ваші дії дозволяють програмі рухатись вверх по трендах Ютубу, і це зможе побачити більшу кількість глядачів і в підсумку зрозуміти, що ж відбувається на лінії фронту. Привітання, ми розпочнемо з відео, щоб ви принаймні розуміли масштаби, так, ракети Х двадцять два. Тобто подивіться, як вона виглядає. Вона не розірвалась. Це частина, це не повністю, це частина російської надзвукової ракети Х двадцять два на Донеччині, яка впала у полі, і ось такі у неї масштаби. Ну, тобто явно не маленькі, тобто уявіть собі, як ось така махіна десь прилітає, що на її місці може утворитись. Ось такі вони реалії фронту. Ось такі вони реалії навіть і, ну, відносно, відносно тих міст, які ще от якраз борються за те, щоб не опинитись в окупації, такі, ну, подарунки в лапках від росіян пролітають, на жаль, частенько і забирають життя і військових, і цивільних, і руйнують, відповідно, будинки. Ну а по карті Діпстейту, по якій ми, в принципі, плюс-мінус орієнтуємось, вона є найбільш такою правдивою. Ми зараз з вами так от одразу перейдемо, давайте до Красногорівки. Там е, є невеличке збільшення сірої зони у порівнянні з вчорашнім днем, але якщо подивитись е, в напрямку Красногорівки, є такий невеличкий карман між, е, напроти якраз Старомихайлівки, плюс-мінус, і швидше за все росіянам вдасться вирівняти цю лінію нападу. Як бачимо, з трьох е, флангів нападають на Георгіївку. На Побєді трішки зупинився наступ, там надалі, правда, залишається двісті п'ятдесят п'ятий гвардійський мотострілецький полк та двісті сорок другий гвардійський мотострілецький полк росіян. Там поки що наступ зупинився після захоплення Мар'їнки, а от на Георгіївку і Красногорівку наступ триває. Там точаться пекельні бої і ситуація там не з простих. Насправді, там справді дуже і дуже гаряче. Щоб ви розуміли плюс-мінус, що ж там відбувається, ми маємо невеличкий відеоряд до вашої уваги, де продовжується битва за південні околиці Красногорівки, куди намагаються пробитись і закріпитись росіяни. Бої точаться щосекунди, щохвилини. Сили оборони теж е, мають свою авіацію, тож спроби закріпитись множаться поки що на нуль, змішуючи з бетоном залишки е, окупантів. Про це викладається відео і з нашого боку, і з боку росіян. Там справді поки що така, знаєте, сіра зона, яка переходить то в одні руки, то в інші. І сказати, що Красногорівка захоплена, такого говорити не можна. Там все відбувається дуже швидко. Насправді, взагалі поговорюють про те, не знаю, наскільки це правда, це поки що не підтверджена інформація, але от е, росіяни намагаються до дев'ятого травня, ну вони ж люблять ось такі свята, захопити якомога більше територій, ну, відповідно, вийти на адмінкордони Донецької області, в тому числі. Поки що їм це, м'яко кажучи, вдається слабо, тому що просування, враховуючи той ресурс і ті сили, які вони задіють, м'яко кажучи, не дуже то і позитивний. Бердичі далі по карті. Давайте перейдемо до цього населеного пункту. Там також є що згадати, що пригадати. Це Донецька область, це поруч, насправді, із картою, яку ми щойно з вами переглядали. Ну так, трішки вище. Якщо Красногорівка більш південніша, то це вище так на Донецькому. Там також точаться пекельні бої. Бердичі наполовину окуповані, наполовину в сірій зоні, а от окраїни більш так західніше, вони ще під цілковитим контролем Збройних сил України. Там ця ситуація в цьому населеному пункті також не з простих. Там, якщо ми говоримо про окупантів, тисне двадцять сьома мотострілецька дивізія, колишня двадцять перша. І сили оборони поки що стримують цей наступ. І, як вже неодноразово говорили, ворог намагається обійти Бердичі з півночі. І по тому, де розгортаються бойові дії, якраз от з півночі і намагаються обійти, тому що там нижче в напрямку Семенівки є також один із підрозділів окупантів, які, в принципі, можуть об'єднатися і цим самим Бердичі обійти, відповідно, їх захопити. Відеоряд ми маємо до вашої уваги, щоб ви, принаймні, плюс-мінус розуміли, що відбувається саме там. Росіяни проводять дуже активні, насправді, штурмові дії у районі залізниць та північніше Бердичів. І на сьогодні ситуація різко погіршилася, адже противник змістив основний акцент в атаках саме сюди. На відео, яке ми з вами спостерігаємо, тут Хортиця показала відбиття атаки у тисяча чотириста метрах від околиць Новобахмутівки. Це дуже близько, і от це якраз цей район, де насправді точаться неабиякі бойові дії. Там з різних флангів насправді росіяни лізуть, але от Бердичі намагаються якраз таки обійти, зайти з флангів, відповідно, цілком і повністю захопити цей населений пункт, ну і цим самим збільшити кількість окупаційних земель. Лише далі, якщо дивитися подальший населений пункт від Бердичів, від крайньої точки, ну візьмемо, що там є Соловйове, до нього три з половиною кілометрів, і потім іде Новопокровське. Від Новопокровського там ситуація, ну, по кілометражу трішки далі, там чотири з половиною кілометри, тобто далі йдуть поля. І по цих полях ось так от легко, легко і одразу просуватись в наступі буде непросто, тому що там також вже певні лінії оборони, і це даватиме змогу нашим військовим, можливо, відбивати ці штурми, якщо Бердичі і Семенівка будуть втрачені. Враховуючи потенціал і кількість взагалі складу живої сили, техніки мається на увазі, тут, звичайно, ні для кого не секрет, що у росіян є перевага в цьому аспекті, і наші Збройні сили просто відчайдушно захищають кожен сантиметр нашої землі. І от Бердичі один із тих напрямків, де справді зараз дуже і дуже гаряче. Роботине е, також складна точка, вже багато, багато цих пабліків окупантів, Z-пабліків писали про те, що там вже все, катастрофа, ну, не катастрофа, що там все прекрасно, ми захопили цей населений пункт, насправді ні. Роботине, так, там ідуть активні бойові дії, там наступає сімдесят перший гвардійський мотострілецький, тисяча сто п'ятдесят другий мотострілецький, також і сто четвертий десантно-штурмовий полк, ну і ще багато-багато інших, але Роботине не захоплене. Так, сіра зона збільшилась, так, бої тривають, і активна фаза наступу на цьому напрямку від окупантів продовжується, але цей населений пункт окупувати ще не вдалося. <clears throat> Половина в сірій зоні, половина під контролем Збройних сил України, тобто говорити про те, що росіяни там досягли вже такого суттєвого успіху, про це говорити не доводиться. До речі, на цьому напрямку також працюють бійці шістдесят п'ятої бригади, і вони показали кадри з цього населеного пункту, за яке тривають справді важкі бої. Подивіться на ці кадри з висоти пташиного польоту. Ну, це вже одна назва, так, але не, а не населений пункт. На мапі він існує, а в реальності ні. Це як паралельна якась реальність. Тут вже мало що залишилось із цілого та живого. Можна побачити, що села просто села фізично вже не існує, від нього залишилась тільки назва, як я про це і говорив. Ну і це ще раз доводить те, що росіяни – це смерть, це руїни, це темрява, це нічого світлого абсолютно і ніякого розвитку. На жаль, таких населених пунктів вже багато і стає дедалі більше. Ну і враховуючи те, що ми з вами от картами Deep State користуємось, вийшла така от е, спростована версія від самих же е, власників цієї карти, тобто людей, які займаються картою і спростовують фейки, і ми, враховуючи те, що також користуємося цією картою, напевно, донесемо цю думку до наших глядачів, що насправді відбувається, щоб потім не було якихось маніпуляцій і завчасних вкидів. А багато телеграм-каналів вже насправді підхопили цю тему, тому давайте от більш детально. Чергове змушені спростовувати інформацію через неуважних та безтолкових адмінів деяких каналів, які перекрутили інформацію. Мережею Telegram ширяться заголовки «Росіяни готуються взяти Роботине в кільце». Ніби це Deep State говорить. Насправді ж ні. Заявляємо, ми не поширювали жодної подібної інформації, а першоджерелом є особисті роздуми бійця з позивним Алекс.
Е, Публікацію його думок згодом поширив один із телеграм-каналів, а деякі адміни пабліків, вже підхопивши це, просто побачивши нашу мапу, і одразу побігли писати заголовки, що Deep State, Т, Т, Т і п'яте десяте. Насправді ні. Це просто думка одного із бійця з позивним Алекс, не більше. Ситуація у південній частині села залишається напруженою, а всі основні зусилля ворог прикладає саме з півдня. Оточення села – це задача не з легких, тим паче в часи аеророзвідки і маневреної оборони. В чергове закликаємо перевіряти та фільтрувати інформацію. І ми з цим цілком і повністю погоджуємось. Перед тим, як ахати-охати, перечитайте декілька інших статей на інших пабліках і потім вже самі для себе зробіть висновки, шановні глядачі. І завчасно не кричіть зрада, тому що цим ви самі розганяєте більше ситуацію, яка насправді не є правдивою. Це так, до слова щодо офіційного звернення Діпстейту. Ще один із моментів в районі Роботино у нас є ще один відеоролик, де активізувались російські еф пі ві-дрони літакового типу, якраз в районі цього населеного пункту. Останнім часом, як пишуть самі ж військові, їх прямо реально багато видно, що завезли конкретну партію. І проте з плюсів лише дальність польоту, а взагалі дана модель її застосування росіянами проявили вкрай низьку ефективність. Ну і тут ще я хотів би звернути увагу на те, що наші оператори, а оператор дрона – це дуже-дуже важлива така, знаєте, функція. Мати еф пі ві-дрон справа одна, а вдало ним керувати – це справа дещо інша. Так от, якщо порівнювати вправність, то вже неодноразово було доведено і на полі бою, в тому числі, що наші оператори еф пі ві-дронів, знаєте, більш як аси виконують певні маневри і завдають шкоди окупантам, на відміну від росіян. І це, звичайно, дуже і дуже добре. В Часів Яр далі ми з вами перенесемось. Це наступна гаряча точка на лінії зіткнення. Часів Яр, там, можна сказати, також не переливки. В Донецьку область повертаємось. Часів Яр в лоб взяти не вдалося. Пішла спроба заходу із флангів. І, як бачимо, через Богданівку полізли. Спроба була через Іванівське. Вона дещо зупинилась через Іванівське, але знову відновились бої на цій ділянці фронту. Трішки вдалося просунутись окупантам в лоб населеного пункту. Ще в саме місто зайти не вдалося, але на самісіньких його околицях, ну, на таких от крайніх-крайніх забудовах, там вже справді тривають бої. Часів Яр – це один із тих населених пунктів, які росіяни намагаються захопити до дев'ятого травня. Це для них буде просто, не знаю, як щось неймовірне. Докладається зусиль там неймовірна просто кількість і в живій силі, і в техніці, і в авіа. Все, що, все, що в них фактично є, майже е, тут задіяне. Тому Часів Яр – це просто пекло, про це пишуть і самі військові, які знаходяться на даному напрямку, або безпосередньо у місті, або на його околицях, які боронять і намагаються зупинити просування росіян, які рухаються з Богданівки трішки е, пів, східніше в лоб і також південніше, намагаючись обійти з флангу і зайти в район Новий. Через Богданівку, намагання зайти через Калинівку в район Жовтневий. Поки що це все безуспішно, всі атаки відбиваються, і ми маємо чим вас, ну, порадувати в цьому плані, показати, як насправді відбуваються ці атаки, хоча не вперше ми в Часів Яр з вами звертаємося на мапі, ну, але це справді важливо кожного дня дивитися, що ж там відбувається. Хотіли покошмарити піхоту наші, до речі, Збройні сили, а підірвали склад з боєкомплектом. І це, знаєте, як вони назвали це відео, коли шукав мідь, а знайшов золото. От е, помітили наші військові живу силу, вирішили за нею поспостерігати. А що ж відбувається? Ну і в підсумку цей дрон висів, зрозуміли, що в одній із будівель щось не просто так, запустили туди пташечку, і ця пташечка зробила ось такий вибух, і окупанти залишились без боєкомплекту. А окупанти без боєкомплекту – це вже, без сумніву, значно менше шкоди нашим військовим. Тепер чим стріляти? Ну, треба чекати, щоб підвезли новий Б К. Щоб підвести новий Б К, це також ризик, тому що можна отримати ураження тим же еф пі ві-дроном по тій же вантажівці і е, чергові проблеми, скажімо так, на одному із напрямків е, якраз Часового Яру. І ще один із відеорядів звідти ж, це знищення російської техніки, це вже в районі Бахмута, але це плюс-мінус от один такий, знаєте, район, в якому точаться бої. І в тилу, в тому числі, наші намагаються еф пі ві-дронами облетіти реби, дістати їх і завдати максимальної шкоди окупантам. Це працює підрозділ Код дев'ять два, який є складовою частиною дев'яносто другої штурмової бригади і може залітати своїми нічними безпілотниками достатньо глибоко в тил окупантам і перерізати їхню логістику. Те, що ми зараз з вами, власне, і бачимо на картинці. Це спалені вантажівки, підбиті броньовані машини та влучання у тягач з гарматою. Це лише частина тих результатів, яка зафільмована і викладена в мережу. І цих вдалих рейдів у підрозділа Код дев'ять два дуже і дуже багато на прифронтову територію, яка поки що контролюється окупантами, але цей підрозділ, да й не тільки він, роблять усе можливе, щоб окупантів і їх техніки, і в тилу в тому числі, було в рази менше. І, як бачимо, ця робота ведеться постійно, і вона приносить такі плоди, які в подальшому десь зменшать наступ вже на лінії безпосередньо зіткнення. Кринки також можна пригадати, там, якщо глобально так дивитись, ну, кардинальних змін таких немає, але от Херсонська область, цей п'ятачок на протилежному березі до сих пір тримається. Кринки далі намагаються штурмувати, нічого не виходить по тій простій причині, що з протилежного берега наші військові добряче насипають, і тільки йде просування, одразу прилітає і до Кринків, ну, від них там вже мало що залишилось, як і від інших населених пунктів, які, де точаться бої, але тим не менше, поки що повернути під свій контроль окупанти, ну, ніяк не в змозі. Там і надалі також непросто, але наші військові, повторюсь, можуть робити іноді такі речі, які, ну, от просто здоровому глузду не піддаються, і самі ж окупанти навіть в перехоплених розмовах часто густо дивуються, як. От як можна тримати там якийсь невеличкий п'ятачок невеликою кількістю людей, але дуже організовано працюють наші Збройні сили, і це дуже-дуже вагомий фактор в обороні, і це і в мотивації в тому числі, тому що якщо раніше там окупанти заходили в якийсь населений пункт, який вони брали, ну навіть якщо він не повністю розбомблений, та ж Авдіївка, допустимо, там дещо таке, ну відносно, відносно е- уціліло, ну тобто було ще де помародерити, туди вони заходили, і те, що ще можна було винести, виносили. Тобто в них є мотивація. Тут же ж вони вперлись, і поки що як такої мотивації в них е, немає. Тут е, сказали йти вперед, повернешся назад, загорять отряди, як в них там є, бистро тебе покладуть самі ж. І відео з е, цього напрямку плюс-мінус, подивимося, як ворожа буханка програла перегони еф пі ві-дрону, їхала, їхала, в підсумку приїхала, і потім ще гарний такий проліт, от цей стоп-кадр, він просто феноменальний. І потім уже ж піхота, яка порозбігалась, ну та, що залишилась, і була також добита. Це працювали, до речі, бійці сорок сьомої окремої мобільної бригади. Тобто було намагання також зайти в певну позицію, це не увінчалося ніяким успіхом. Ну і знову ж таки на цьому відео ми бачимо, як оператори наших еф пі ві-шок вміють маневрувати і цим самим робити так, щоб в окупантів шансів не залишилось, абсолютно ніяких. Одне із відео, це ми щойно з вами побачили, це не якраз, це не напрямок Кринків, але це інший напрямок, але робота була зроблена феноменальна. Щодо е, наступного такого відео, це таке фінальне, можна сказати, відео ми для вас приготували і подивимось, як працює фронтове, фронтове П П О. До повної ліквідації цілі зенитники третьої штурмової навалюють вогнем з П З Р К зенітної установки ЗУ двадцять три два і з комплексу «Стріла десять». Все це, аби відбити повітряну атаку окупантів та вберегти життя наших бійців на передовій. Це от, так, от таким чином, принаймні, так як ви зараз дивитесь, ведеться робота таких от певних бригад, які працюють і вдень, і вночі для того, щоб збити і дрони, і шахеди, і ракети, і все, що може завдати шкоди і нашим військовим, і цивільному населенню в тому числі. Просто от такий бойовий гарний відеоряд. Не скажу, що він такий якийсь, ну, з піднесенням, це така от робота, знаєте, сьогодення для бійців. Я впевнений, що кожен із них хотів би зараз бути десь поруч із рідними, із друзями і жити гарним, спокійним життям, а не вбивати росіян. Але куди діватися, тут, повторюсь, якщо ми припинимо воювати, України не буде. Якщо росіяни припинуть воювати, війна закінчиться. І це факт очевидний. Тут навіть немає що додати, немає що відняти. Це просто факт, який залишається фактом, по-іншому і бути не може. Ну, наразі боротьба триває, маємо надію, сподівання, що Сполучені Штати, врешті-решт, приймуть закон, враховуючи ще якусь активізацію якраз от в Ізраїлі, можливо, врешті-решт якось це зарухається, тому що до країн Європи питань не так багато. Та ж Німеччина, Велика Британія, Франція, країни Балтії, вони справді дуже сильно допомагають, але все-таки, як не крути, від Сполучених Штатів Америки дуже і дуже потрібний цей закон, щоб вони вже врешті його прийняли і врешті-решт озброєння більш так масово пішло до наших військових, які зможуть хоча б вирівняти ситуацію, ну, в плані е- артснаряд на артснаряд, так, щоб хоча б один до одного вийшло. Навіть зараз, не маючи такого озброєння, як хотілося б, ми і то переважаємо. Дуже багато є там статистичних показників в плані знищеної техніки, живої сили, ну і на теперішньому етапі, якщо не помиляюсь, останні цифри три з половиною до одного, десь от приблизно так, на нашу користь, звичайно, тому Уявіть собі, якщо б в наших військових було все те, що потрібно, тоді би і оборонятись було б легше, і, звичайно, було б більше шкоди завдано окупантам. Ось такий він вийшов у нас сьогодні випуск. Підписуйтесь, нагадаю вам, на канал Код чотири п'ять нуль, тому що саме підписка зараз під час перегляду дозволяє відео просуватись в трендах Ютубу. Це дасть змогу більшій кількості людей зрозуміти, що ж відбувається на фронті, як все це виглядає з висоти пташиного польоту, тобто населений пункт той же. І це дасть змогу, можливо, більше збирати донатів, більше донатів, більше чогось, більше чогось, менше окупантів. Все це, знаєте, така взаємопов'язана між собою річ. Ну, а хто був з нами, дякую за перегляд. Вподобайка з вас, вам не важко, нам приємно. Ну, якщо ще не підписались, обов'язково обов'язково підписуйтесь. Ми побачимось з вами завтра. До нових зустрічей.